Вони вже одного разу помирилися кілька місяців тому, але тепер сварки відбуваються майже щодня. Через проблеми з наркотиками у MGK Меган Фокс більше не витримує. Скоро вони стануть першою парою з подібних, що розійдуться. І остання blind item за квітень. Machine Gun Kelly нещодавно розмахував пістолетом, погрожуючи вбити себе та інших.
Уф. Уф, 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 уф.
Да, мені здається, що з ним прям небезпечно знаходитись поряд.
Да, це правда. І тут просто якась новина з їхнього сумісного виходу, що вона нібито відмахується від нього, не дозволяючи там до себе доторкнутися чи якось обійняти, що спекулювали, що у них була якась напруженість у відносинах.
Угу. Да.
Але, ну, коли в них немає напруженості? 12 травня 22 року відбувається прем'єра фільму Good Mourning. Меган Фокс і MGK з'явилися на прем'єрі в однакових рожевих образах. І в інтерв'ю People MGK розповів, що робота з Меган над фільмом була справжньою співпрацею. Тобто вони разом так співпрацювали там.
Ну, це його фільм, він його спродюсував, зрежисурував, він там знімається. Ну, цей фільм, ну, не заслуговує на увагу. Ну, в плані як мистецтво, так.
Ну, звісно. Мистецтво. <laughs> А він сказав, вона не дозволила мені занадто керувати її персонажем. Вона сказала, я знаю, що роблю, я розумію цього героя. Вона імпровізувала і вдихнула в життя в свою героїню. Багато хто каже, що це їхній улюблений персонаж у фільмі. Хто це каже? Хто дивився цей фільм?
То, да. Під Девідсона.
<laughs> Я завжди буду співпрацювати з Меган, сказав він, я шалено її кохаю, і ще я її фанат. А 15 травня 22 року MGK називає Меган Фокс своєю дружиною, коли вони на сумісній були червоній доріжці Billboard Music Awards.
Угу.
Дуже гарне в неї плаття і такий сумісний образ, я б навіть сказала, так, ну, лук співпадає.
Да. Угу.
Ну, тут вони прям закохано дивляться один на одного, наче немає напруженості.
Да, взагалі.
<laughs> Після спільного виходу на червону доріжку MGK викликав чутки про одруження, коли перед виступом присвятив свою пісню Twin Flame, яку ти вже згадувала, і сказав, я написав цю пісню для своєї дружини. І під кінець емоційного виступу він зробив ще одну присвяту. І ця для нашої ненародженої дитини. Цитата з пісні: «Засинай, я побачу тебе в своїх снах, це змінює все, тепер я повинен тебе відпустити». І пролунало серцебиття. А, ну, можливо, через це були теорії, що вона вагітна.
Да, можливо, через це, бо потім вона ще буде згадувати про те, що в неї були викидні, але я не впевнена, що вони були б саме під час цих стосунків.
Так. Угу. Ага. Ну, не хочу тут спекулювати, окей.
Да, дійдемо, зрозуміємо, <laughs> можливо.
Да, можливо. Але що я хотіла тут сказати, ну, дуже, він наче багато, як це сказати, це токсичні відносини, коли ти багато такого своїх очікувань викидуєш на свого партнера. Тобто він зі сцени прям промовив і дружина, і ненароджена дитина, і ти такий, ми просто прийшли потусувати.
Угу.